Керівники міських управлінь зібралися на першу спільну нараду штабу з питань сприяння розв'язання соціально-побутових проблем громадян, які залишають Автономну Республіку Крим і місто Севастополь.
Вам були якісь пропозиції, пропозиції, і присутніми всім.
Ці люди продовжують приїжджати у наше місто.
Петро Анатолійович до нас прийшла.
Серед актуальних для них питань залишається соціальна допомога, переоформлення пенсій та стипендій.
Виникла потреба у дитячому. Що касається наших всіх соціальних допомог, тому що була проблема, люди звідти виїхали, а не було їхніх справ. Тому ми в електронному вигляді звернулися на міністерство, міністерство все це оформило. Вроді таких у нас сьогодні питань, всі соціальні допомоги на дітей, на мамок, на одиноких, всі ми забезпечили. Звернулися до нас ще зараз є які переселенці, ну є інваліди серед них, є ті, які сьогодні потребують, бо тому що виїхали, немає сьогодні грошей. Тому грошей сьогодні, кажу, в них немає, допомагаємо матеріально. Ми через сесію міської ради для багатодітних родин, ті, які родини є по вісім, по десять дітей, двісті тисяч на управління праці і соціального захисту виділено для закупівлі таких будинків.
Більшість кримських українців проживають у своїх родичів та знайомих. Для решти актуальною проблемою є дах над головою та нове місце роботи. Кожного ставлять на облік у центр зайнятості та підшуковують відповідні вакансії.
Пройтися по тих людях, які є, їх Дергачова Ірина Володимирівна.
Хто ще не встиг визначитися з потребами, Слов'ян Ількович передає їх координати у відповідні управління, щоб ті напряму зв'язалися з кримчанами.
Причому цим маємо це з вами зробити. Вам даних у нас є, але фактично, фактично всі, хто звернувся, забезпечили.
У більшості кримських приїжджих родин чоловіки – колишні військовослужбовці, багато вагітних жінок та багатодітних сімей. І вже двадцять дві дитини приступили до навчання у хмельницьких школах.
До нас звертаються громадяни, переселенці з Автономної Республіки Крим, міста Севастополя. Нами проводяться заходи щодо реєстрації місця проживання, місця перебування таких громадян. На сьогоднішній день ми надаємо весь комплекс послуг таким громадянам і не тільки по реєстрації тимчасового перебування чи проживання, а також при необхідності, якщо був втрачений паспорт, якщо необхідно зробити вклейку фотографії з настанням двадцяти п'яти-сорока п'ятирічного віку, а також інші послуги, які передбачені чинним законодавством. Такі послуги надаються безкоштовно. Також, якщо громадянин, громадян склалася така ситуація, що вони не змогли зняти з реєстрації в Автономній Республіці Крим, ми здійснюємо їх реєстрацію місця проживання без такого зняття.
У ході засідання штабу шукали шляхи розселення кримчан у власні квадратні метри.
Номер два.